Продається затишний будинок у селі Попівка Полтавської області. Загальна площа 80 метрів квадратних, що включає три просторі кімнати, суміжний санвузол та всі необхідні комунікації. Будинок цегляний, з надійним шиферним дахом, підключений до газопостачання, електрики та центрального водопроводу, каналізація септик. Житло у хорошому стані, придатне для постійного проживання, встановлені нові вікна та двері, стіни вирівняні шпаклівкою, замінена електропроводка. По всьому будинку облаштована система підігріву підлоги, яка регулюється окремо для кожної кімнати, що забезпечує максимальний комфорт у будь-яку пору року. Прилегла ділянка площею 25 соток огороджена. Тут є сад із плодовими деревами, доглянутий город, а також підсобні приміщення для ведення господарства. Інфраструктура села добре розвинена, забезпечуючи мешканців необхідними послугами та зручностями. Зовсім поруч місто Карлівка, що знаходиться всього за 5 кілометрів та має залізничне сполучення. В самому селі є магазин, де можна придбати необхідні товари. Функціонує школа та дитячий садок для малечі. Щодо медичних послуг, то в селі є амбулаторія, яка надає базову медичну допомогу. Транспортне сполучення з іншими населеними пунктами також забезпечено завдяки близькості до важливих автошляхів. Ціна будинку 20 тисяч. Телефонуйте до власника для уточнення деталей, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.